Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема змінювання значень властивостей об'єкта в програмі. Шановні учні, сьогодні ми працюємо практично. Ми вже розпочинали цю тему на минулому уроці, та на цьому уроці ми з вами маємо ще покращити навики роботи з програмними об'єктами. Я на початку уроку хочу вам зачитати відомості про гриби. І так, слухаємо уважно. Збирання грибів може бути дуже небезпечним, особливо, якщо ти не знаєш, які гриби можна їсти, а які ні. Деякі гриби можуть бути отруйними і спричинити тобі серйозну шкоду. Навіть дорослі люди, які знають багато про гриби, можуть помилятися і вибрати отруйні гриби. Ми з вами, знаючи про те, що не всі гриби є безпечні, створимо проєкт, в якому виконавець буде збирати гриби. Якщо гриб, який йому потрапив, який він зібрав, буде отруйний, ми продемонструємо в проєкті, що виконавцеві погано. І так, ось такий проєкт у нас буде, де у нас буде кіт, який буде збирати гриби, та два гриби. Один мухомор, другий масляк. І ми з вами будемо вчити виконавця збирати гриби і реагувати по-різному на гриби, щоб краще люди, які будуть грати потім в цю гру і збирати гриби, щоб краще розуміли, які гриби є отруйні, а які їстівні. І так, розпочинаємо, відкриваємо середовище Scratch та створюємо наш сьогоднішній проєкт. Повторюємо за відео. Вітаю вас, шановні учні! Давайте сьогодні створимо проєкт, в якому продемонструємо, що збирати гриби може бути небезпечно. І так, у нас є за замовченням виконавець кіт, і нам необхідно додати гриби, які він буде збирати. Для цього ми заходимо обрати спрайт. Я заздалегідь в інтернеті завантажив два зображення з прозорим фоном, з розширенням P N G в пошуковій системі Google. Коли ви шукаєте зображення, обираєте з прозорим фоном. Обрав два завантаження. Ось.
Два гриба обрав, завантажив. Це масльонок, маслюк та мухомор. І так, відкрили два гриба, добре. Далі давайте з вами зменшимо. Кожний з цих грибів встановимо йому певний розмір. І так, мухомор зменшили, тепер зменшуємо маслюка. І так, все є добре. Тепер наша з вами завдача навчити кота переміщуватися сценою, наче він збирає ці гриби. Це ми зробимо так само, як ми робили на минулому уроці, в минулому проєкті, використавши клавіші вгору вниз, праворуч, ліворуч. Давайте зараз зробимо цей проєкт. Навчимо кота ходити. Зробимо цей алгоритм. Завжди, якщо далі датчик, клавіша, стрілочка вгору натиснута, рух переміститися на десять кроків, повернути в напрямку вгору і змінити наступний образ, оскільки їх тут два, щоб був ефект, наче він ходить. І так, вигляд, наступний, змінити образ, наступний образ. Добре. І так само ми робимо для всіх чотирьох сторін. Стрілочка вниз, повернути вниз. Стрілочка праворуч, повернути праворуч. Тобто аналогічно з минулим уроком. Повернути ліворуч і встановлюємо напрям ліворуч. І так, добре, ми навчили, наш кіт тепер переміщується. Тепер у нас мають бути гриби. Вони на початку, давайте розташуємо один гриб в цьому положенні, інший в цьому положенні. А виконавець кіт ми попросимо, щоб він у нас на початку завжди був в цьому положенні. І так, рух, переміститися. І так, встановлюємо кіт переміститися на початку в це положення. Перемістили, він на початку переміщується сюди. Ну, а гриби ми розташуємо на початку, у нас завжди мають бути в цих положеннях. Коли натиснуто, рух переміститися в тому положенні, в якому він є, цей гриб. Ось, далі.
І наступний гриб таким самим чином. Події, коли натиснуто, рух переміститися в цьому ж самому положенні. Так, добре, тепер куди б ми об'єкти, де б вони не знаходилися, ось, коли ми натискаємо, то вони всі повертаються в ті положення, які ми розташували. Добре, що мають робити наші гриби? Вони мають робити наступне. Ну, по-перше, вони завжди мають чекати, якщо доторкається до них, торкається спрайт один, тобто наш кіт, то має відбуватися наступне. Вони мають змінювати положення. І так, тобто ми вчимо, що гриби завжди змінюють положення, якщо до них торкається наш спрайт-кіт. Рух вони мають переміститися, перейти до випадкової позиції. Ну, ось так можна зробити. Це ми масльонка навчили, маслюка. Давайте спробуємо. І так. Підходимо, він у нас переходить до випадкової позиції. Добре. Позбирали, наче ми ходимо по лісу, збираємо, маслюка ми вже навчили. Тепер давайте мухомора навчимо це ж саме робити. Керування завжди, якщо далі, якщо торкається рух, датчик торкається, масльонок, маслюк, о, точніше, якщо торкається спрайту один, у нас кота має, то тоді вигляд, рух, точніше, випадкова позиція. Перейти до випадкової позиції. І так, добре, навчили. Тепер у нас, кого б не збирав, хоч маслюків, хоч мухоморів, у будь-якому випадку гриби переміщуються до випадкової позиції. Тепер давайте з вами застосуємо таку цікаву властивість об'єктів, як вміння відтворювати спрайтами в цьому середовищі певні звуки. Ось.
Що має відбуватися? Ми маємо зробити наступне, що якщо наш кіт доторкається до маслюка, то нічого не відбувається. А якщо він доторкається до мухомора, то у цьому випадку він має зменшуватись і говорити звук, відтворювати мені погано. Давайте спробуємо виконати е, цю умову. І так, у нас має бути ще одна умова. Якщо наш кіт, датчик, торкається мухомора, то у цьому випадку він має відтворити звук. Тут є можливість записати звук. Давайте його запишемо зараз, цей звук. І так, ось тут є значок, обрати звук, і ось тут є мікрофон. Записати. І так, мені погано. Обрізаємо. Перевіримо, що у нас вийшло. Ось тут вона затухає звукова. Мені погано. Зберегти. І так, це наш звук. Мені погано. Звук няв ми видаляємо. І так, видалили, залишили звук. Тепер цей звук ми будемо застосовувати з вами. І ми маємо його застосовувати, якщо торкається мухомор. Тобто, якщо торкається мухомор, то необхідно відтворити звук recording. І так, дивимося. Мені погано. Мені погано. Мені погано. Мені погано. Відбувається. Та ще треба зробити наступне. Що якщо він торкається мухомора, відтворити цей звук. І давайте хай у нас кіт зменшує розмір. Вигляд. Змінити розмір. Змінити розмір на мінус десять. Ось, а на початку ми встановимо, щоб він у нас завжди був того розміру, який ми встановили. І так, у нас на початку розмір має бути, встановити розмір, задати розмір, задати розмір сто. Ось так ми робимо. І так, запускаємо. Мені погано. Мені погано. Мені погано. Мені погано.
Мені погано. Мені погано. Бачите, у нас розмір зменшується, вже розмір п'ять стає.
Мені погано.
Ось, тобто дуже маленький. Давайте зробимо так, що якщо розмір дорівнює, якщо наш розмір дорівнює значенню, на початку він сто, як кожний раз при події, коли він доторкається, зменшується на десять, то якщо наш розмір дорівнює значенню, наприклад, зменшуємо або там значенню менше десяти, то у цьому випадку гра закінчується, виконавець програв. І так, керування, якщо рух, розмір, так, розмір, шукаємо розмір, так, значення, задати, задати, так, вигляд, ось у нас вигляд, а якщо розмір, якщо розмір, оператори, якщо розмір менше десяти, то тоді зупинити цей скрипт. То тоді зупинити цей скрипт. Так, вигляд, то тоді керування ось тут є. Зупинити все. Ось таким чином. Перевіряємо. І так, зараз розмір сто, запускаємо. Так, зменшилось.
Мені погано. Мені погано. Мені погано. Мені погано. Мені погано.
Розмір ще двадцять.
Мені погано.
Все, скрипт зупинився, бо розмір менше. Та треба ще зробити таким чином, що якщо він доторкається до маслюка, то у цьому випадку ось той же самий блоки, ми давайте їх продублюємо, дублювати і перенесемо оці блоки до нашого спрайту маслюка. Так, перевели, дивимося, є. Так, а в маслюку має бути наступне. Якщо торкається, точніше, ні, нам навіть не потрібно переносити до маслюка, нам же ця ж сама умова, вона знадобиться ось тут. Ми знизу вставляємо, ну вже буде кіт реагувати, оскільки у нас же кіт, я помилився, реагує. Якщо кіт доторкається до маслюка, то, по-перше, він має змінити розмір на десять, тобто збільшити на десять. Ось.
Ну і ось тут нічого у нас не має відбуватися. Ось, і відтворитися має інший звук. Який звук має відтворитися? Давайте звук відтворити, записати звук. Запишемо звуки. І так, звук, звуки, записати новий звук. Їстівний гриб. Перетворимо, відтворимо.
Їстівний гриб.
Так, ось у нас є звук. Ми його зберігаємо з Recording два. І так, і відтворити ось в цьому випадку, змінити розмір на десять і відтворити Recording два. І так, запускаємо, дивимося. Запустили.
Мені погано.
Зменшився.
Їстівний гриб. Їстівний гриб. Мені погано. Мені погано. Мені погано. Їстівний гриб.
Ось такий гарний проєкт ми з вами створили, де ми продемонстрували, що виконавець може
Їстівний гриб. Їстівний гриб.
збирати гриби.
Їстівний гриб.
Ось, та треба мати на увазі, що існують гриби, які шкідливі для грибників.
Мені погано. Мені погано.
Дякую за увагу. І так, ми переглянули відео. Якщо згадувати той урок, то ми з вами змінювали властивість лише наступну, що у нас, коли кіт їв полуницю, то він збільшувався. Сьогодні ми вже і збільшували розмір спрайту, і зменшували розмір спрайту, і спрайт у нас відтворював певний звук при певній події. Можна сказати, що це теж певна властивість нашого об'єкту. Дійсно є різна можливість під час працювання в середовищі Scratch змінювати властивості проєкту. І ми створили з вами такий гарний проєкт, який демонструє, що не всі гриби є їстівні і необхідно бути обережними, мати це на увазі. Ми сьогодні з вами обрали два гриба – це маслюк та мухомор. Та такий цікавий факт, шановні учні, теж його важливо знати, що існують гриби, які схожі на маслюки, але не є справжніми маслюками. Ці гриби можуть бути небезпечними для здоров'я, тому потрібно бути обережним. Завжди про це знайте і Збирати гриби можна лише тільки з дозволу дорослих. Ну а тепер давайте підведемо підсумки уроку. Сьогодні під час уроку ми навчили виконавця змінювати властивості, розмір та відтворювати звук. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.